私は。 Голосувала, щоб у нас страна була нормальна, щоб життя була нормальна. У мене троє внуків, щоб їм було хорошо. Я думаю, що будуть зміни хороші. Може прикратиться хоч цей безлад, що є, і що громадянська війна там на сході України може прикратиться, може буде порядок. Ну, потому что время очень критично острое такое. Нам необходимо уже определиться с властью, и чтобы мы были ну, действительно страной, с, с настоящей властью, с настоящим управлением, ну, при легитимным управлением.